Ті, що в тюрмах сидять, вони завжди невинні, якщо в них про життя запитати. Опинились вони у густій павутині, із якою нелегко ладнати. Але є там такі, що ні за що сидять, проте мають наколочки сині, їх найкращі роки у тюрмі пролетять, у похмурій тюремній родині. Бо подругу одну арештант зґвалтував, і за це у тюрмі опинився. 20 років у ліжку з подругою спав і коханням із нею ділився. Ну, а інший в вікно із нагана стріляв, та сказали, що він помилився, коли зброю в бандита управно забрав, коли той у помешканні рився.